Тож, розглядаємо домашнє завдання, яке ви мали виконувати. Ще разочок показую вам. Ви мали виконати, на уроці ви працювали, так, чекайте, оце я не те відкрила вам. На уроці ви працювали, добре, зараз 11 Б клас, інформатика 11 Б клас. На уроці ви працювали з таким сайтом, і у вас є посилання на цей сайт. Ось він у нас, так, ось це посилання. І потрібно було виконати таку досить цікаву роботу, зробити ось таке мало бути на виході. Зараз покажу ось таке спочатку, а потім після коригування завдання 1, яке виконувалося, ось таке мало получитися у вас в результаті. Показую вам, що потрібно. І тут написано чітко, що в завданні 1 треба було зробити. Показую, я також виконувала це домашнє завдання, тому що ви не думали, що я вам даю завдання, сама їх не виконую. Я також їх виконую, перевіряю, щоб потім розуміти, з якими труднощами ви могли зіткнутися, сама вже як безпосередньо людина, яка виконує це завдання. Значить, показую вам, давайте зараз покажу, як це виглядає спочатку. Ну, я трішки додала гаджета, отакий годинничок додала. Значить, що у нас повинен бути? Повинен бути, ага, десь в мене пропав малюночок, тут малюночок, зараз я подивлюся, чому він там змістився. Він у нас мав бути отут вгорі, там, де заголовочок, там треба подивитися, зараз у файлі щось я там змінила. І в нас, бачите, заголовок ліцею, далі в нас сіра область розширена, тут в нас малюночок і в нас там вверху мав бути малюночок. Давайте подивимося на сам текст, текст у цієї сторіночки, переглянути вихідний код. Значить, що в нас тут є? Що я додала? Ну, по-перше, в мене всі малюнки знаходяться в папці Images, і там в мене малюночок header мав знаходитися, ось він у мене він є. І в сайдбарі номер 2 у мене мав бути малюночок лого PNG, де я його мала завантажити з сайту, там, де оця практична робота, де це знаходиться? Ось тут нижче, якщо його так ну, протягнути, ось тут у нас внизу є можливість десь, а, ні, посилання, ось посилання, ось сюди я переходжу, і за цим посиланням я потрапляю на сайт, звідки я беру малюночки. Ну, от малюночок, зокрема, в мене в сайдбарі номер 2, я зберегти зображення як і вказую шлях для збереження малюнка. Малюнки в мене обоє знаходяться в папці Images. Тут у нас і перший малюночок, і другий. Ну, я ще гепарда туди поклала. Ось у нас, бачите, header знаходиться такий малюночок, і знаходиться малюночок лого. Це header у нас, а це у нас малюночок лого. Header я взяла, там були в додатках до уроку. Ось тут ось. Так, зараз.
Завантажити малюночок, який там у нас був. Значить, дивіться, ось тут у нас є оцей малюночок, де у нас тут він був? Ага, якщо завантажити оцю ось папку, то там він був в папці, цей малюночок. Тому я його тільки там змогла взяти, в інших місцях його не було. Да, слухаю.
У вас щось з мікрофоном, щось ви щось говорите, но
Ми вас не чуємо.
Угу. Добре, дивлюся. Зараз, хвилиночку, я вийду. Так, щось сталося з мікрофоном. Тепер я надіюсь, що все працює вже, да? Таке буває, технічні такі неполадки бувають, але ми їх долаємо і працюємо далі. Значить, далі розглядаємо ще раз наш код нашого сайту. Так, ось він в мене відкрився. Значить, звернули увагу, що я в sidebar 2 поклала малюночок, ось він, посилання на малюнок, це img src. Далі кажу, що в папці Image знаходиться малюнок з назвою logo PNG. І вказую його ширину 140 пікселів, тому що там у нас задано ширина малюнка 140. Крім того, малюнок має бути посиланням на той сайт. Тому я пишу посилання на сайт, отой, який вказаний у нас безпосередньо ось тут у нас в завданні, що малюнок має бути посиланням на оцей сайт. Тому я копіюю посилання це і вставляю в.
Так там буквально написано: зберегти логотип у папці Images.
Да, так і було. Ми зберегли логотип, а далі в нас, дивіться, забезпечте, що при клацанні логотипа відкривався сайт, ось оце ось, Львівського інституту, по-моєму, удосконалення, якось там він називається правильно так. Оцей логотип, да, дійсно, я показала, що ми на цьому логотипі цього сайту натискаємо, ось тут ми переходимо на цей сайт, ось ми зайшли на нього, ось він у нас. Далі на логотипі правою кнопкою мишки зберегти зображення як. Я говорю про інший малюночок, який був, перед цим я говорила про малюнок, який має бути ось у нас в цьому місці. Зараз покажу вам. Ось отут він має бути. Він у мене сповз трішки сюди. Ось він, бачите, ось він мав бути тут. Треба подивитися, що там з відступами відбулося. Тобто він у нас перемістився чомусь. Далі, це була в нас основна сторінка. Що в ній я ще змінила? Більше в нього, додала копірайт. Зверніть, будь ласка, копірайт. Це в нас ось тут внизу відображаються авторські права. Бачите, знак С, буква 2025, Вільногірськ. Щоб вставити копірайт на сайт, я пишу значок end у нас copy, і крапка з комою вже пішло той текст, який я хочу. Тобто ця послідовність символів дає значок копірайта. Так, що ще тут могло бути? Я додала школа під ратушею, заголовок першого рівня, і я додала два абзаци. Ну, якісь я набирала там абзаци, які там у нас, в принципі, є на зразку. Тобто я дивилася на оцей зразочок і ось такий самий текст набирала. Так, далі. Сайдбар у нас другий, пофарбувала в інший колір. Як це я фарбувала і як взагалі все це змінювалося? Заходимо, всі зміни інші проводилися безпосередньо з цими файлами, які знаходяться в нас ось отут. Тобто я зараз відкрию ці файли, ну, можу відкрити через, давайте я відкрию через спеціальну програму, от Visual Studio Code, мені буде простіше вам їх показати звідти. В чому буде відмінність певна того тексту. Значить, це у нас основний HTML файл. Далі font CSS. Давайте подивимося, звідки, да, з моєї папки. Значить, що тут у нас міняється? Для сайдбара 2, верніше, я змінила колір літер, який був в абзаці. Раніше тут стояв зелений колір, ось тут. Якщо поставити зелений колір, то написи будуть зеленим. Да, слухаю. Кажіть.
У вас там не вистачає двох строчок коду, там, де for header, треба написати padding і position, і тоді буде малюнок.
Бачу, да. Да, вони були, але тільки чомусь вони в мене зникли. Зараз, хвилиночку, я подивлюся на сайті. Ось вони в мене тут були, ось вони. Це я їх мала написати for header фонсі. Да, дійсно, вони десь зникли в мене, і тому малюночок у мене з'їхав. А на початку, мабуть, я не дозберегла до кінця. Ось сюди ми додаємо ось ці команди, тільки отут, дивіться, ну, це можна нам не брати до уваги, а оце у нас можна і не вирівнювати, але я вирівняю. І зараз правильно Саша, це означає, що Саша не просто там якось, але він вникав в оце все і досить детально вникав, тому він зміг мені навіть пораду дати. І тепер я оновлюю сторіночку ось цю, оновлюємо, і бачимо, малюночок стає на своє місце. Ну, понятно, що тут відстань вказана, тому в мене досить великий заголовок, він рівняється по правому краю.
Тепер хочу показати вам, що sidebar я зробила. Sidebar, ну, понятно, що малюнок ми помістили, як помістити оцей <laughs> годинничок. Є у нас дуже велика кількість сайтів, які містять різні гаджети, які можна вставляти, віджети, вірніше, які можна вставляти на сайти. От такий сайт я вам зараз покажу, один з таких сайтів. Вчора я його просто використовувала. Так, де в мене тут є він? Ага, це, мабуть, я зараз в якому браузері? Ага, я в цьому браузері, зараз в іншому. Да, в цьому, значить, в іншому браузері. Я використовувала в іншому браузері. А ну-ка, в цьому чи не в цьому? Зараз ще раз. Десь я вподобання додала, щоб потім швиденько вам показати. Ні, це той самий. А зараз я подивлюся на оцей ось сайт. Ось. Так, тільки отак ось. І ось тут ми подивимося на уподобання. Тому що в якийсь із браузерів я його додала. Так, закладки, списки. І у нас інші закладки, дивимося, що у нас тут може бути. Десь я його клала, а десь воно має бути. Juice Class Teacher? Ні, немає. Десь я, ну, можна написати годинники, наприклад, віджети для сайту. А ну, зараз я ще досить уважно, бо хотілося б той сайт такий, я його не так довго шукала, але, звісно річ, там все зразу працює, і тому не хотілося б шукати його ще десь далі. Можна було в журналі подивитися. Так, ну дивимося. Він має бути самий останній у нас десь. Академічна доброчесність, замовлення перегляду і все. Мабуть, я не натиснула. А ну, що це у нас? Мабуть, це не це. Ні, це майстер офіс. Ну, добре. Тобто ви, наприклад, пишете віджет для сайту, годинник для сайту. Добре, давайте спробуємо тоді, ось у нас годинник для сайту, показати, як це можна вставляти всі ці ось безкоштовні годинники, віджети для сайту. Можливо, це навіть той сайт був. Так, і ось дивіться, аналоговий годинник. Отримати аналоговий годинник. Тільки я, напевно, якийсь інший сайт використовувала. Ось він у мене. Ну, схожий, це Сінгапур також. І дивіться, коли ми вже з вами... Так, а ну-ка, що тут у нас десь код має бути? Стиль віджета є, текст є, будувати віджит. Ось, беремо цей кусочок кода, копіюємо і, відповідно, ми вставляємо його в sidebar другий. Тобто я вставила його, ось дивіться, sidebar другий, бачите, ось скрипт, оцей кусочок кода я сюди вставила. І там у мене з'являється годинник. Тобто можна не тільки годинники, можна календарі вставляти, можна щось інше. Але JavaScript ми ще не вчили. Тому, ну, я показала, бо там можна вставити якийсь віджит, але ж самі віджити ви ще не вчилися вставляти, тому ми беремо готовий код і використовуємо його на сайті. Тепер давайте переглянемо ще, що там, які зміни відбулися. А, ще в хідері у мене Червоний колір, здається, там і був. Я змінила шрифт, так і був, тут я нічого більше не зміню, а вирівнювання центру десь H1 я поставила по центру. Ні, вірніше, не тут. Я в абзаці поставила вирівнювання по ширині, ось тут. Text align я поставила вирівнювання по ширині. Тобто я змінила, додала вирівнювання по ширині, змінила отут колір і додала ці два рядочки в font CSS. Далі в style і, здається, нічого ми не змінювали. В style і нічого не змінювали. А десь ширину ми робили, я робила з сірої частинки ширину. Не пам'ятаю, чи в style і я робила, чи я робила в іншому. У нас ще, меню там є. От меню тут в мене сіра область трішки більша має бути вертикального меню. Якщо зробити менше там, то вона буде, а ну зараз я гляну, що в мене зараз тут на сайті. Так, на сайті в мене поміщаються оці ось написи. І подивіться, порівняйте. Здається, я отут робила 100 пікселів в меню. Або тут робила, да, наче тут. Тут робила в меню 100 пікселів. Вертикальне меню. Хоча, зараз подивіться, так. А ну, Саш, порівняй, в тебе там 100 пікселів стоїть, чи це в іншому, чи я це робила в style і. Мабуть, отут я ставила 100 пікселів.
Я щось пам'ятаю, в мене 140 стояло чи щось.
140 і працювало. Да? У мене також воно працює. Десь я змінювала, не пам'ятаю де, ширину змінювала оцієї сірої області. Вертикальне меню — це в нас якраз оця сіра область. От десь я змінювала її величину. Зараз ще гляну в style і. В style і не пам'ятаю, ні, тут контейнер. Контейнер у нас тут просто описані sidebar 1, sidebar 2. Ну, це sidebar 1 у нас, але в sidebar і 1 у нас тут нічого не регулюється. А можливо, тут
У мене в меню CSS стоїть 140 пікселів.
Меню CSS стоїть 140 отут пікселів.
Да, тут.
Стоїть 100 і також нормально. Ну, можливо, на моєму екрані нормально, на ваших екранах може бути ситуація. А, знаєте що, мабуть, екран у мене не на весь, не 100%, а ну який тут у мене режим? Скільки в мене тут виходить? Та ні, воно масштабується. Тут хоч збільшуєш, хоч зменшуєш. Ну, тобто десь тут величину, по-моєму, там 140 ми ставити мали. Але чомусь у мене написано 100, і 100 воно працює тут. Давайте попробуємо зробити більше. Я зроблю 140. Збережу. Та тут подивлюся зараз, куди це зберігає цей файл. Може, це не той файл. А ну-ка, я його відкрию, давайте свої папки. Відкрию. А ну, це в нас.
А, це не той файл. Це в нас меню. А мені треба відкрити з своєї папки. Так, я ж думаю, щось не так. От відкрити файл, як воно може відображатися. Я маю відкрити з своєї папки. Ось у мене меню тільки не з цієї папки, а з папки документи. Зараз ми побачимо ту величину, яка там міняється. Класи. Так, де ж у нас тут класи? Класів у нас тут не видно. Документи, десь класи, є така папка. Ладно, треба написати, класи є 11А. І ось тут, де 11А, 19 10. Ось тут я маю відкрити наше меню. Ось яке воно. Да, тут 135 пікселів, тому в мене все гаразд. Тобто там стоїть 100 пікселів, я написала 135 пікселів. Все інше лишається так само. Тобто міняється тільки для абзаца колір відповідний і міняється для абзаца вирівнювання. Ну і ще вставляєте в документ index.html, вставляєте якийсь віджит, вставляєте в сайдбар якийсь текст. Ось такою має бути виглядати робота ваша на 11 балів, на 12 балів. Ось таким чином вона має виглядати. Саша, ти виконав тест на всеосвіті чи ні? Якщо
А, я просто дивився на. А, він до уроку доєднаний. Я думав про тест на Just School. Добре, зараз виконаю.
То не зараз, давай не зараз, бо ми зараз будемо виконувати інше завдання. Так, давайте ми зараз виконаємо практичну роботу номер 4. Тому зараз заходимо в підручники наші, знаходимо потрібну сторінку. Так, де наші підручники вже тут? Ось підручники. Знаходимо, відповідно, у нас веб-технології. Ну, то я провозилась вчора, звичайно, теж немалий час з цим сайтом, розбиралася з усіма нюансами, щоб все було правильно, щоб відповідало нашій умові. Так, де у нас тут веб-технології? Ось наш підручник. Шукаємо практичну роботу номер 4. Можу вам навіть підказати сторінку. Сторінка це в нас 62, 64, 62. Відкриваємо на сторінці 62 ось тут. Ось таким чином. І виконуємо, ну, у нас трошки може не співпадати, 62, тут у нас 61 трошки далі. І так, блокова модель. Що таке блоки? Ви вже на практиці побачили, що в нас використовується ось тут в коді, використовується div. Різні блоки. Тобто, якщо кожен блок починається тегом div і закінчується закриваючим тегом div. От у нас закриває тег div також цей блок. І все, що ми тут прописуємо, це як окрема область на нашій веб-сторіночці. Ми можемо її форматувати по-своєму, ми можемо туди наповнювати її різними об'єктами, і це досить є зручним. Тому ми починаємо виконувати це завдання, і зразу я запускаю студію, і зараз позакриваю всі зайві оці ось об'єкти, які мені будуть заважати, і працювати мені буде незручно з ними.
Так, все. Все я забрала, і тепер їх розміщуємо, ці два віконечка, так поряд, щоб нам було зручно працювати. Так, ось у нас віконечко і ось у нас наш документ. Тепер ми дивимося, що нам потрібно створити теку сайт-блок. Тобто от ви в своїй папці, так, де наша папка? Тут документи, класи. В класах, мабуть, буде простіше мені шукати таким чином класи, ніж пролистувати і дивитися. Так, класи, папка класи. Має бути в папці класи. Я заходжу в 11 Б клас. В 11 Б класі я створюю папку з прізвищем і датою сьогоднішньою, а туди вже буду класти все інше. Пишу я своє прізвище сьогоднішнє, ага, сьогоднішня дата. Сьогодні в нас 20.10. Наближаємося до канікул. І тут ми маємо зробити також теку з назвою сайт-блок. Так, сайт, не пам'ятаю, як там називається. Здається, отак. Сайт. Так. Сайт. Так, правильно, сайт-блок. Зараз подивимося, як точно. Сайт, рисочка, блок. Перейменувати. Блоки сайту, так розумію. Блок. Все, тека є у нас. В цю теку ми заходимо. В цій теці будемо створювати інші якісь об'єкти. Дивимося на наш зразочок. Так, наш підручник уже сховався. Зараз ми його знайдемо дуже швидко. Так, ось він у нас. Відкрийте редактор коду і створіть у цій папці файл index.html. Натискаємо файл, створити новий файл і пишемо його назву index.html. Тут бажано зазначати розширення файлу, щоб він все правильно нам ідентифікував. Enter натискаємо, тепер задаємо місце його локації. 11 Б, шукаємо дату сьогоднішню, заходимо в сайт-блок і цей документ туди зберігаємо. Тепер починаємо писати код. Тільки поставили кутову дужечку, він підказує нам doctype HTML. Далі ми пишемо тільки літеру H, він показує нам теги, і ми беремо той тег, який нам підходить. Далі ми беремо заголовок head. Тільки починаємо писати, він нам підказує цей head. Тобто тут зручно моделювати свою сторіночку. Тут далі йде title у нас. Title – це все, що буде відображатися на вкладці браузера, яка буде назва відображатися, а там не просять вони, ну, можна було й, в принципі, якщо Enter нажали, нічого страшного. Тут написали великими перший блок. Ой, тільки у нас перший англійською мовою. One block.
І там, здається, великими буквами було написано. Ну, вже будемо робити, як там. Там не грає ролі, звичайно, але ж будемо виконувати згідно зразка. Так, перший блок. Далі head ми закрили. Відкриваємо наш тег тіло сторіночки. Ось воно у нас. Далі натискаємо кутову дужечку, закриваємо. І тут у нас буде задаватися внутрішній стиль. Ми будемо, бачите, цікавий такий, ну, ми весь час зовнішній використовували більшою мірою. Ага, тут у нас великі літери зараз. Ми пишемо style, у нас вже style відкривається такий тег. І тут ми пишемо, що тип у нас type буде CSS, тег CSS. Тут вже треба написати ручками. Воно має бути в лапках написано. Після нього ми ставимо кутову дужечку і описуємо цей блок. Так, що тут у мене все правильно, все. Щоб описати блок, ми ставимо крапку і назва нашого блоку one. У нас буде називатися цей блок. Далі у нас йдуть параметри форматування, безпосередньо описуються в основному документі. Ми зазначаємо, що ширина має бути цього блоку у нас 70%. Пишемо 70%. Далі наступна величина для цього блоку колір фону background, просто background, жовтий, пишемо жовтий. Ну, от можна вибрати зразу, тут все гаразд підтягується. Відступ зверху, margin top, так, це відступи внутрішні, це 10%. 10%. І лівий відступ всередині в блоці від рамок блока, виходить. Тобто блок має певні границі, і від його границі, від лівої границі, відступ, відповідно, йде 15%. 15%. Так, це у нас описана ось ця частинка. Перший блок. Перший блок ми закриваємо. Закриваємо style, у нас вже закритий style. Ось тут він у нас закритий. І далі після цього ми пишемо, описуємо клас. Тут ми пишемо div в кутовій дужечці, пишемо div, будемо задавати якийсь клас, який ми будемо називати one, тобто так, як ми для нього писали стиль, то ми цей клас і будемо задавати. Div клас дорівнює, і в дужках ми пишемо так, як ми його назвали тільки що, ой, тільки не тут, а пишемо в лапках. Клас one. Так, це наш стиль, наш блок задається, він має форматування класу one, і ось тут ми пишемо lorem І натискаємо Enter. І в нас згенерувався якийсь уже рядочок цього лорему. Так, тепер переходимо на початок, Enter натиснули. Закритий у нас після div, так, а div у нас, мабуть, не до кінця. Тут ось, видно. Body у нас закритий, HTML у нас закритий. Все, можна нажати Ctrl-S і подивитися, що в нас буде в результаті. Відкриваємо свою папку. Так, ось у сайт блок. І натискаємо на цей документ. Ми бачимо, що в нас на жовтому тлі появився якийсь блок, який має певні відступи зверху, відступ має він певний зліва. Якщо його розгорнути на весь екран, ну ось він буде виглядати таким чином. Тобто тут відступи в нас, оці основні відступи в нас зберігаються. Давайте ще раз подивимося на код нашого документа. І ми бачимо, що ми тут задавали для цього документа ширина 70% цього блоку, колір у нас фону буде жовтий, відступ зверху 10% і відступ зліва 15%. Відступи залишаються. Так, продовжуємо працювати далі. Діти, скажіть, будь ласка, ми маємо дзвоники, там де 30 хвилиночок тільки йде урок, здається. П'ятий урок, 12:30 закінчується. Що ми встигли зробити? А, ми вже більше перебрали. Так, тому ми закінчуємо урок. Вибачте, що я вас затримала. Аналогічно набирається далі текст і далі переглядаються блоки. Скажіть, будь ласка, це зрозуміло?